Нікому мас-маркет презервативи не підходять.
Це очень плохо.
Вони пізда згниє, блядь, от них.
Бля, мені реально не підходить.
Пізда В смысле? А ну поподробнее.
Там вредно всякі оці в цій жижі, які в мастилі цьому, блядь.
Лубрикант.
Блядь, ти наче...
Ти називаєш смазку мастилом, блядь?
Ти, блядь, на СТО купуєш презервативи?
Вона наче Богдан мене розводить знов на секс без гандона.
В мас-маркеті.
Я вже один раз повелася.
Мастило, блядь, з тобою рядом Бавдеді віддихає, блядь. Він, блядь, олійку брав, а вона мастило, блядь.
А вона просто... Вона з дикого заходу, у неї замість маски мастило.
Да. Вона приїжджає там, де оце масло продають для машини, блядь. Дайте мені баклажечку мастила.
Да.
Намічається дикая ночка.
І 2 по 6 бере.
Да.
Романтический вечір.
У вас є із запахом смоли.
І вона так, да. І вона так.
Тільки нормальні запахи мужицькі.
А тобі, Маша, ВД-30 чи ВД-40 підходить?
Що?
Що?
А, ВД-40.
Ну, це там залежно, який в тебе пробіг, типу.
Да. І вона заходить отак додому і кричить: "Філіпчик! Мас!"
І потім його так просто обливаю.
Да. І на себе так.
Тільки айкос убери, щоб я не загорілась.